А ви ніколи не замислювалися про те, що тільки хрін знає, що насправді у жінки всередині? У чоловіка з дружиною вдома грандіозний скандал. Претензії вже почали сипатись у бік батьків. Дружина й запитує: цікаво, і що поганого тобі зробили мої батьки? Як що? Тебе? Вовочка дзвонить Танечці і каже: Танечко, вгадай, що я тримаю в одній руці? Ой, Вовочко, я тебе прошу, хіба можна щось тямуще тримати в одній руці? Дружина вранці на сніданок дає чоловікові ліверну ковбасу. Той незадоволено заявляє: ну ось якого біса ти мені її готуєш? Нею зараз тільки одних собаки годують. Ти мені ще тут погавкай, жри мовчки. Вранці молодий єврей перед роботою забігає до будинку розпусти і стикається там із батьком. Тато? Що тато? Арончик, ти ж знаєш, що мама не любить, щоб її рано будили. Сонечко, скажи, а що б ти хотів, щоб я тобі подарувала на день народження? Ну, не знаю. А чого тобі найбільше хочеться? Мені? Сусідку з п'ятого поверху. Їй тільки вчора виповнилося 18, а йому було трохи більше 30. Але вони все обговорили заздалегідь, і вона знала, що сьогодні він це зробить. Він нахилився над її молодим і тремтячим тілом. Я боюсь, сказала вона. Не бійся, ти у мене не перша, я досить досвідчений у цій справі. А потім швидким та спритним рухом лікар видалив їй хворий зуб. Сидять мужики в лазні, паряться, пивко попивають. Тут різко відчиняються двері і заходить повністю гола красуня. Один із мужиків: О, Наталка, а який хрін тебе до нас у чоловічу лазню заніс? А ось зараз знайду і скажу. Коли чорній кішці дорогу перейшов негр із порожніми відрами, вона вирішила, що сьогодні краще гуляти не ходити взагалі. Сашко запитує у Марічки: Марічка, а ти знаєш, чим сарделька відрізняється від члена? Ні, не знаю. Хм, ну в такому разі я тебе запрошую сьогодні в гості на вечерю.